Всім привіт! Вибачайте за цей зовнішній вигляд, але у нас жара така, що це просто не описати. Себе почуваю як в Дубаї, їй богу. Але це тільки квітень, і я боюсь, що буде літом. Реально, сьогодні роз- розмовляли в школі, і найчастіше ти хочеш так: зимою ти хочеш літом, а літом ти хочеш зиму, тому що тобі або зажарко, або захолодно. Але це не так важливо, як сьогоднішня тема відео — це розпаковка. Я знову заказала якусь хрені з Китаю. Ось моя посилочка, вона доволі, скажу я вам, тяжка, тому, думаю, буде цікаво. От такі от були, ой, <laughs> ножиці. Все, їх більше немає. Але я їх зараз, опа, починила. Юху. Сподіваюсь, мікрофон не сильно близько до мого горла. І вам хоч щось <laughs> чутно. Ух ти! Так, я купила ось такі заколочки. Щас розпакую. Опа. У мене тут є ящик отакого розміру. І тут весь мій мотлох з Китаю. <laughs> Отакі у нас є зірочки. Також у нас є ось такі обичні заколочки. Ой. Ні, мені це не подобається. Давайте таку. Опа. О, до речі, вони е, набагато ліпше е, застягуються на голові, ніж ті серебряні. До речі, їх ви можете побачити ось тут відео, або там в описі буде підключене відео. Вони якось, бачите, зі собою примагнічуються, я не знаю. Воно таке прожелейне трошечки. Текстура мені подобається. Я ставлю вподобайку. Так, що це? Ага, це для макіяжу. Отакий от пен. Опа. Сюди прийшлось підтягнути. Опа-на. Ой-йо! Коротше, воно, коротше, все там залишилось. Все викрутилось. Клас. М-м-м. А, так, у вас якась турбуленція була тільки що. А ну-ка, подивимось, що це таке. Він такий мініатюрний, він як мій мізинчик, їй богу. Мініатюрний. Опа. Давайте. Вишенькою пахне. М, Вишня.
Прикольно. Прикольно, прикольно. Ставлю лайк. Контейнери для лінз. Два контейнери для лінз. Я протупила, що я їх заказала, тому що я думала, що в тих лінзах, які я позаду заказувала, там нема контейнерів. Оказалось, що вони там є. Ну ладно, контейнери ніколи не лишні. А що це таке? Я заказала собі, як це називається, зальотка. По-польськи це називається зальотка. Коротше, для вій. І я це іспитую, і спитаю ще і подивлюсь, яке воно буде. Сподіваюся, я залишусь з віями взагалі. Тепер я кое-що зроблю, а ви спробуйте помітити зміну. Ну що? Хм. Не знаю. Я себе почуваю, як це, як бик якийсь. Бррр. На губу. Ой, ні, не можна. Ні, тільки в нос. Ммм, так він залишає ще червоний колір. Подивіться на цей ліпстік. Він залишив мені тут червоний слід. Це чехол для моєї мами на телефон. Віддамо їй. Так, а що це таке в коробочці таке? А ну-ка, а ну-ка, давай подивимось. І це окуляри! Клас! Я взагалі забула, що я вже окуляри замовляла. Але ммм, як Баленсіага просто. Damn! Еще надо это добавить. Колечко. А ну-ка, що ти хочеш мені сказати? Ну що, що ти хочеш мені сказати? Мені подобається, окуляри класні. Трошки вони, бачите, тут надавлюють, звісно. Але, ну і ладно. Зато кайфові. Зато вони хоча б цілі прийшли. Так, це теж окуляри якісь. Я тут вже бачу, що це окуляри. Але які? І оптіль матроптіль навіть ця є. Протирачка. Я, я думала, я їх не заказала, а я їх заказала. І мені не дуже вони пасують. М. Ні, мені вони не пасують. Вони якісь квадратні. Вони мають бути, мені здається, більш такі заокруглені тут, а вони такі. А, це теж, мабуть, окуляри. Ні, це теж окуляри. Які? Ну, мені не подобається. <laughs> Якась фігня.
М-м, вони сильно квадратні якісь. Ні, мені не дуже подобається. А як вам взагалі з цих трьох окулярів, які вам найбільше сподобались? Я, чесно, залишаюсь поклонницею чорних окулярів. Чорні були круті. Ага, а це я вже бачу, що це для е, бровок. Я заказала собі такий же, е, гель. Ого, нічого себе. Я в камері не дуже бачу, тому що воно все-таки в камері. В зеркалі, я думаю, буде більш видно. Контейнер для лінз. Ну, тому що, ну, ви бачите, людина думала, що взагалі в неї не буде ніяких. Тому у мене вже п'ять контейнерів для лінз. У, я думала, вони будуть трошки більші, але це апельсинові палички, вони так називаються. Для ногтей. Для ногтей. А ну-ка, подивимося, витягнемо одну. О, да, наконец-то буде якийсь. Да, клас, клас, клас. Мені нравится. Мені нравится. Ай, больно. Потому що о, у мене була апельсинова паличка, яка вже просто. Їй вже пора на пенсію. І наконец-то у мене будуть нові апельсинові палички. Я все не можу понять, що з губами. Тому що воно, походу, окрасило мені трохи губи навіть. Не тільки зволожило, а ще й нафарбувало. Ага, це мої блёсточки теж для очей. Давайте подивимося, які блёсточки. Ну, блёсточки блистять. Ну, прикольно, прикольно. Блистять, це хорошо. Так, а це що? Це які-то е, для цього. Не пам'ятаю, що ще там якісь були, якщо чесно, але давайте подивимось. Китайська косметика. Вот это я даю, конечно, жару. Що це? А як його? А як його засунуть обратно? А ні, давайте на руці. Там просто маса этого нанеслась. Ммм, пахне приятно. Угу. І лучше його, короче, не висовувати, тому що якщо я його висуну, я його потім не засуну.
Окей, ладно, я зрозуміла. Це, коротше, якась помадка. Це для контурінгу бронзер. Потім, коли буду фарбуватися, буду вже більш роздивлятися. І це у нас один бронзер, а другий непонятно, що це. Яке-то біле. Білий носик. Ладно, добре, я це іспитую, по... подивлюсь на це більш детально, як то кажеться, пізніше. О, гуаша. До речі, гуаша, я думала, що він. О, таке пластик. Пластик, коротше. Опа, вот так будем делать массаж. Я думала, гуаша буде трошки поменьше, потому що в основному все, коли ти заказуєш, воно таке мініатюрне приходить. Так, а це що у нас? Це у нас резиночки. Я в очередной раз заказую резинки, тому що вони у мене теряються, як не знаю що. Це скло для мами. До речі, у мене воно приходило не в такому забезпеченні. Що, вони айфон не, не, не шкодують, що ли? Тут оди, одне скло, ось. Одне скло. І ще там друге лежить. Дві останні речі, які у нас остались. Це та-дам! Як ви вже знаєте, в таких упаковочках у нас що? Парики. Перший у нас чорний йде парик. Чорний парик, чорний. І ще й шапочку нам в презенті дали. Класно. Чорний, чорний, чорний парик. О, так чорний мені навіть пасує. I'm a single lady, I'm a single lady. Ну, понятне діло, видно, воно, що воно не моє, але, але виглядає доволі непогано. Ой, мої волосся там путаються десь. Час на другий парик, як ви вже замітили колір. Це він рожевий. Опа!
Отака от шляпа. <laughs> Ну що ж, а я вам дякую за перегляд цього відео. Якщо ви хочете бачити застосування отих всіх париків, то переходіть е, на мій канал Кейсі. Е, і там я знімаю всякі історії по-англійськи, і ви можете побачити там застосування париків. Ну і також, звичайно, коли я роблю макіяж, то я і створюю щось, так? З тими париками. Як я вам вже сказала, дякую вам за перегляд цього відео. Всім до нових зустрічей, всім цьомки-бомки, па-па!